Знаєш, що таке ґедзь?
Звичайно, знаю, мене ж кусав.
Ага. <laughs>
Ґедзь, розкажи, будь ласка, чим займався до повномасштабки?
До повномасштабки я був абсолютно мирна людина, а займався я конструкторською роботою, можна сказати, навіть науковою. Коли почалась повномасштабка, то всидіти вдома не міг і прийшлося бігти у військкомат. Ну а як інакше?
Як зустрічав двадцять четверте лютого?
Живу я в висотному будинку і виходжу на балкон, і на мене заходить, прямо на атаку заходить пара літаків, двойка. Ну, звісно, я зразу трохи труханув. Бігом жінку, дітей. І всі поїхали до бабусі бігом у частний сектор там за, за місто. А. Ну, а потім, як сім'ю до бабусі відправив, зразу побіг у військкомат.
Розкажи історію, як ти долучився саме до чотириста двадцятого батальйону.
О, перед цим я був у е, зведеному штурмовому загоні «ОДІН» Полтавському. Да, і е, скрізь з ними їздив у штурмах, але по здоров'ю вже після отриманих контузій, та і ноги, чесно говоря, розвалюються, вже не, не вибіжу в штурмі. От, нас перевели в цей батальйон як на навчання. Ну, а потім запропонували, хто хоче, може залишитися в цьому батальйоні. То мені, звісно, от інженерія, оскільки по професії, по моїй же, що ви розумієте, да? От, якраз підходить. То я так собі подумав, що тут я зможу принести більшу користь. <laughs> Ну і поки що вроді як приносю. <laughs>
Так, очевидно.
Да.
Чим найбільше пишаєшся із роботи в батальйоні? Чи вдалося свої інженерні навички примінити суперефективно?
Ну, е, у нас в нашому взводі це такий якби організм. Е, коли нам ставиться задача придумати те або придумати те, е, там працює, ну, якби команда. Ми між собою споримо, один одного там іноді любимо, іноді не любимо. Коли є проблема, ми її обсуждаємо. Багато хто щось пропонує той, щось пропонує той, критикуємо один одного ідеї, в результаті пробуємо, випробовуємо, і, в принципі, більш-менш воно е, у нас щось виходить. От. Такого, що ж, у нас багато, велика номенклатура того, що ми робимо. Е, і, в принципі, ну, практично до кожного долучився кожний. Але от вся от наша командна робота, о, вона якийсь же ж результат дає. Та й ви ж бачили на, на полігоні, що це ж хоч щось.
Пишаєшся, коли на відео уражень бачиш свої скиди?
Да, да, і чим більше, тим краще. От, е, у мене взагалі така, ну, якби ідея була, і я е, командування це постійно так би капаю, ну, по можливості, понятно, там свої задачі. От, для того, щоб у нас не було ніколи ні з чим е, недостачі по Б К. Ну, а що значить, якщо немає, не- якщо є недостача? Це означає, що за це розчитується піхота жизнями. Я там був, я це бачив, і моя тут задача, як я її бачу, це зробити так, щоб любий піхотінець на рацію нажав, і туди полетіли F P V, туди бомби полетіли, і все, щоб він залишився живим. Все це ми, це ми обслуговуємо.
Е, до речі, з приводу твоїх виробів. Розкажи, будь ласка, детальніше, що це таке?
Е, Це такий боєприпас, він е, пластиковий, надрукований е, для ураження піхоти. От. Він якраз е, не під скид, а для F P V, для дронів е, оцих. Е, Ну, устройство його якби класичне. Е, така уламкова така сорочка робиться. Е, всередину е, заправляється вибухова речовина. Е, найчастіше це С чотири вибухова речовина, от, яку ми використовуємо, або П В Р сім. От. Е, Тут кришечкою воно закривається. Ну, і ініціація через якраз от, е, через електродетонатори. Ось електродетонатори. Це якісь імпортні. О, ну, у нас е, іноді бувають наші, іноді бувають імпортні, дивлячись, які, яка поставка, що як.
Тут я бачу щось набагато серйозніше і таке враження, що це заводська розробка, правда?
Да, це нам приходить вже е, воно в такому вигляді. Е, лазерна нарізка на, на уламки. Вона розбирається, ця, цей боєприпас. Туди теж заправляється вибухова речовина. От, там є невеличкий секретик у ній, ну я не буду на камеру це казати. От. Але це дуже ефективна штука. Е, і вона може працювати як е, з F P V-шкою, залетіла і вибухнула ініціація, так може і дистанційно працювати.
Шановні інженери, як ви бачите, можна бути ефективним у чотириста двадцятому окремому батальйоні безпілотних систем «Хорт» і бути на своєму місці. Якщо ви розбираєтеся в тих речах, про які ми зараз говорили, будь ласка, заповнюйте анкету і обов'язково проходьте співбесіду.
І якщо ви чогось не знаєте або не спеціалісти саме в цій галузі, переживати не варто. Потрапляєте до нас, ми все покажемо, розкажемо, научимо, підтягнемо, хто що забув, згадаємо. О, і, і все буде добре, і працюємо.